На даний час ми знаходимося у центральному автовокзалі міста Полтави, де військовослужбовцю та учаснику бойових дій відмовляють у проїзді безкоштовному при залученні посвідчення УБД. Дивимося, що далі буде відбуватись. У січні Володимир Шамро написав скаргу про відмову йому у безкоштовному проїзді при пред'явленні посвідчення учасника бойових дій. Нині, приїхавши додому на кілька днів, зіткнувся із тією ж проблемою. Старший диспетчер вокзалу Альона Володько пояснила, що відповідальні за порушення перевізники, керівництво вокзалу та органи соціального забезпечення міста. Також вони відповідальні за збір грошей із громадян. Але касир очікував на дозвіл диспетчера, щоб віддати безкоштовний квиток.
Що вам сказав?
На сьогодні пільгового немає?
Я говорю, що адміністратор вам сказав? Розрішили чи що?
Не розрішили.
Не розрішили?
Пільгового не даєте, ні?
Ні. Мені не розрішають.
Володимир Шамро купив квиток до Конотопа на власні кошти у розмірі 153 гривні. Він не розуміє, чому йому, як пільговику із Конотопа, видають квиток безкоштовно, а у Полтаві з нього беруть плату. Представники поліції, яких викликали, зафіксували порушення за заявою військовослужбовця.
Прийшли підтримати значить, учасника також бойових дій, якому відмовили в безкоштовному проїзді згідно закону України. Значить, хочемо добитись справедливості.
Старший диспетчер Альона Володько повідомила, що квиток на одне пільгове місце продано, більше пільгових в автобусі немає. В той час закон України про статус ветеранів війни та гарантії їхнього соціального захисту передбачає необмежену кількість безкоштовного перевезення учасників АТО. Олександр Петрушкевич, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.